Добрий день, шановні друзі! Останнім часом від вас поступає дуже велика кількість питань стосовно того, як бути в ситуації, якщо немає грошей на виплату заробітної плати. Що робити в такій ситуації, розповім сьогодні у цьому відео. Прошу додивитися відео до кінця, так як в кінці буде маленький подаруночок. Малий та середній бізнес в Україні переживає непрості часи. Багато підприємців змушені призупинити свою діяльність або працювати виключно, щоб залишитися на плаву. В таких умовах постає питання, як діяти ФОПам, якщо немає коштів на виплату заробітної плати найманим працівникам. З даним питанням, а також із передбаченням законодавством відповідальності за виявлені порушення щодо оплати праці, розберемося далі. Немає коштів на виплату зарплати. Чи можна звільняти працівників? Перше, що повинні пам'ятати роботодавці, це те, що на період дії воєнного стану не можна звільняти працівників, крім як за їх власним бажанням. Тобто роботодавець не має права звільнити працівника без згоди робітника. Тому фізичні особи-підприємці, працівники яких виїхали за кордон або з інших причин не можуть виконувати всі посадові обов'язки, мають подбати про право правильне до оформлення документів факту їхньої відсутності на робочому місці. Інакше в майбутньому при здійсненні перевірок підприємства контролюючими органи у ФОПів можуть бути неприємності, тобто ви можете себе забезпечити дуже гарним великим штрафом. Зокрема, якщо людина виїхала за кордон і не має бажання повертатися на свою попередню роботу, ФОП не може її звільнити навіть за власним бажанням при відсутності відповідної заяви в оригіналі та інших оригіналів документів. Проблема полягає в тому, що обмін документами між Україною та іншими країнами на даний момент викликає значні складнощі. В такому випадку ФОП правильно буде в табелі проставити позначку І, що означатиме інші причини, або НЗ – наявність з невияснених причин, до моменту, коли можна буде обмінятися з працівником документами і звільнити без порушення законодавства України про працю.
За період, протягом якого в табелі буде зафіксована відсутність працівника на робочому місці, підприємці не повинен здійснювати виплату заробітної плати. У випадку відсутності можливості виплачувати заробітну плату на підставі статті 26 Закону України про відпустки підприємець має право надати працівникам відпустку без збереження заробітної плати. Хочу ще зауважити, вернутися до минулої теми і порекомендувати всім підприємствам: безкоштовно можна підключитися до такої програми, як «Вчасно», і електронними ключами підписати заяви на звільнення і зібрати повний пакет документів. Це моя вам порада. Ситуація з відпустками. Відпустки без збереження заробітної плати – це відпустка надається за згодою сторін, тому від працівника має бути заява з проханням надати відпустку, а роботодавець має на підставі цієї заяви видати відповідний наказ або розпорядження. Також можна перевести роботу найманих працівників на дистанційний формат, якщо це дозволяють умови праці. Простій з оплатою в такому випадку не може бути нижчим 2/3 від окладу. Тобто, якщо ви оформлюєте простій, ви повинні виплатити 2/3 від окладу. Звертаю вашу увагу, що на мобілізованих працівників або тими, що не знаходять в теробороні на підставі контракту, зберігається середня заробітна плата відповідно до статті 119 Кодексів законів про працю. Якщо ж фізична особа-підприємець через війну не може здійснювати свою діяльність і відповідно виплачувати заробітну плату, то згідно з статтею 34 Кодексів закону про працю це є простій не з вини працівника. Тобто в статті 34 тимчасове проведення на іншу роботу в разі простою. Простій – це призупинення роботи, викликане відсутністю організації або технічних умов, необхідних для виконання роботи, невідворотньою силою або іншими обставинами. Ще звернемося до законодавства і розглянемо статтю 113. Порядок оплати часу простою, а також при основі нового виробництва продукції. Час простою не з вини працівника оплачується з розрахунку не нижче від 2/3 тарифної ставки, встановленої працівнику окладу, тобто згідно штатного розпису.
Про початок простою, крім простою структурного підрозділу чи всього підприємства, працівник повинен попередити власника або повноважена ним органом чи бригади, майстра або посадових осіб. За час простою, коли виникла виробнича ситуація, небезпечна для життя чи здоров'я працівника або для людей, яких його оточують, і навколишнього природного середовища, не з його вини, за ним зберігається середній заробіток. Час простою з вини працівника не оплачується. На період останнього нового виробничої продукції власник або уповноважений ним орган може подавати робітнику доплату до попереднього середнього заробітка на строк не більше, ніж 6 місяців. Умови оплати праці у випадку простою врегульовані статтею 113 Кодексу закону про працю, що я вам зачитала перед цим. Відповідальність за невиплату заробітної плати. Невиплата заробітної плати працівником є порушенням податкового законодавства, оскільки роботодавець не сплачує податки, а також законодавства про працю, бо порушуються гарантії працівника. Проте на період дії воєнного стану ФОП звільняється від відповідальності за невиконання податкових зобов'язань. Про це йдеться вчасно, має право не виплачувати, але при першій змозі фізична особа-підприємець як роботодавець повинен обов'язково сплатити працівнику заробітну плату. Зміни внесені в законодавство згідно статті 112.8.9 Податкового кодексу України, в листі про форс-мажорні обставини і в законі 2115-9 і 2118-9 від 3 березня 2022 року. Далі. Що стосується законодавства про працю, то звільнення від відповідальності не передбачено, проте на період дії воєнного стану призупинені перевірки підприємств, а з 1 серпня 2023 року поновлені перевірки всіх підприємств, включаючи ФОП. Тому раджу всім приводити всі свої документи до порядку, поки не прийшла перевірка.
Пізніше, при відновленні перевірок, про те, що я казала, що перевірки відновлені з 1 серпня 2023 року, виявлення порушень Держпраці буде видавати припис і давати роботодавцю час на усунення порушень. Таким чином, якщо підприємець оформить належним чином документи по працівниках і усуне наявні порушення, то він не буде нести ніякої відповідальності. Підводячи підсумки, варто наголосити, що на практиці законодавство України про працю перш за все виступає на стороні працівника, тому у випадку звернення ним до суду, вирогідно рішення буде не на користь роботодавця. Тому раджу всім роботодавцям розраховувати зі своїми працівниками полюбовно, щоб не було ніяких тоді проблем з працівниками, щоб працівники не писали на вас заяви і не розглядали, не прийшлося виплачувати страшні штрафи. Тому дуже прошу, оформлюйте, приводьте всі документи до порядку. Дуже важливо правильно оформити документи по працівниках, які працюють, навіть якщо на даний момент вони заявляються про бажання про звільнення. А також підприємець повинен розуміти, що просто так не виплачувати зарплату він не має права, навіть в умовах воєнного стану. Тому має подбати про виконання взятих на себе зобов'язань перед своїми підлеглими. Для роботодавців надаю приклад розрахунку 2/3 при простою працівника з мінімальної заробітної плати. Приклад, підприємство знаходиться в простої на протязі цілого місяця. Тоді маємо такий розрахунок. Беремо мінімальну заробітну плату, множимо на 2, ділимо на 3 і дорівнює сума виплати, нарахована сума виплати 4466 гривень 67 копійок. Хочу зауважити, що з цієї суми роботодавець повинен заплатити свого особистого доходу суму ЄСВ 22%, а також відрахувати суми 4466 гривень 67 копійок податок з доходів фізичних осіб і воєнний збір. Доплату до мінімальної заробітної плати не проводимо, незважаючи на те, що сума оплати простою менша, ніж 6700 гривень. Увага! Доплату до мінімальної зарплати до простою не нараховуємося. Звертаю ще раз на це увагу.
Ще дуже гарна пропозиція згідно того, як можна виплатити заробітну плату працівникам, якщо у вас немає грошей на рахунку, оформити договір поворотньої фінансової допомоги. Це не дуже зручний, але надійний спосіб поповнити рахунок ФОП особистими грошима. Треба при цьому оформити договір надання поворотньої фінансової допомоги. Що таке поворотня фінансова допомога? Податківці вважають, що поворотня фінансова допомога може бути тільки безвідсотковою. Поворотню фінансову допомогу в 2023 році податківці розглядають тільки як безвідсоткову. Причина цьому в понятті фінансової послуги, що міститься в пункті 5 частини 1 статті 1 Закону про фінансові послуги від 12 липня 2021 року номер 2664. Це дуже зручний спосіб. У мене є дуже гарна шпаргалка з цього приводу. В кінці залишу шпаргалки, які в мене є в наявності. Фінансові послуги мають такі ознаки. Мета отримання прибутку, який у забезпеченні відсотків чи інші подібні винагороди, регулювання НБУ, а у минулому Нацкомфінпослуг. Фінпослуги надають банки, кредитні спілки, ломбарди. На здійснення фінансових послуг потрібна ліцензія. Тому фінансова допомога має бути тільки безвідсоткова і належним чином оформлена. Увага! Поворотня фінансова допомога має бути безвідсотковою, інакше вона стає фінансовою послугою, яка потребує ліцензії, за яку вас можуть оштрафувати. Увага! Я вам пропоную нову послугу – обслуговування фізичних осіб-підприємців з найманими працівниками. Перше, що входить в послугу – оформлення працівника з повним пакетом документів від А до Я. Друге – нарахування заробітної плати 2 рази в місяць. Третє – розрахунок відпускних та лікарняних за потребою. Четверте – подання об'єднаної звітності. П'яте – ведення кадрового обліку.
Шосте. Повний супровід нарахування заробітної плати та постановка обліку на протязі від 1 до 3 місяців. До кожного клієнту свій підхід окремий. Я ставлю облік заробітної плати, проводжу вам, веду вас місяць, чи два, чи три для тих підприємців, які не мають змоги мати бухгалтера, так як зараз дуже важкі часи і підприємці не можуть, не в змозі оплачувати послуги бухгалтера кожного місяця на протязі року і таке інше. Також для вашої уваги я підготувала шпаргалки. Перше. Простій на підприємстві та воєнний стан, яким чином оформляється з прикладами документів та приказів. Друге. Поворотня фінансова допомога, алгоритм оформлення плюс повний пакет документів. Третє. Як перевести поворотню фінансову допомогу в безповоротню, а також нова шпаргалка дуже корисна і дуже велика. Первинні документи для ФОП плюс повний пакет документів, в який входить більше 50 додатків з оригіналами і прикладами документів. Сподіваюсь, було цікаво. Прошу підписуватись на мій YouTube канал. Дякую всім за увагу.